Вітаю, шановні, ви дивитесь це відео, а значить, я завершив проходження доповнення до Elden Ring Shadow of the Erdtree. А ще це означає, що на стрімах я почав проходити такі ігри, як Kena Bridge of Spirits та Cyberpunk 2077. Тому якщо ви вирішили підписатися на мій канал або вже підписані, окрім того, щоб поставити лайк цьому відео, рекомендую ще натиснути на дзвоник, щоб не пропустити нові трансляції. Також на каналі ви можете знайти записи всіх минулих трансляцій, зокрема Elden Ring та його доповнення, а також нумограй по Dark Souls Remastered, де я проходжу цю гру за мага за вибором підписників та озвучую всі діалоги NPC. Що ж, гадаю, саме час перейти до теми нашого відео, а саме зброя сестер ночі із Манус Метір та білдів для комфортної гри з ними. Сестри Йоланна та Анна народилися в одній з тюрем тіньових земель, де вони зростали та вивчали бойові мистецтва. Одного дня граф первосвященик Емір посвятив сестер у воїни ночі та дарував їм обладунки, що були чорні, як сама безодня. Жінки стали вірними мечницями графа у соборі Манус Метір. Із розмов з Йоланою можна зробити висновок, що клепка в дівчини десь давно запала, або й добряче промили мізки, бо до Еміра вона відноситься не інакше, як до божества, а про свою молодшу сестру, що стала маріонеткою графа та бездушно вештається у вигляді фантома на шляху до матері пальців, вона вже й не згадує. Меч ночі і кігті ночі можна отримати, перемігши у бою мечниці, які ними озброєні. Бій з кожною з сестер відбудеться під час проходження квесту графа Еміра у соборі Манус Метір. Тому для всіх зацікавлених я залишу посилання на якесь проходження квесту в описі до відео, а для спойлерофобів просто продовжимо далі. До речі, у тюрмі Боні, всі ваші жарти про Клайда, Ескорт і Айоваску пишіть у коментарі, також зможемо знайти комплект обладунків та щит ночі, але, як на мене, окрім зовнішнього вигляду, який нагадує броню Саурона з Володаря Перснів, перевагу цих обладунків немає, тому не будемо зациклюватися. Обидві зброї мають скалювання Б від спритності при максимальній заточці, не надто вибагливі до характеристик та мають невеликий показник кровотечі, який ніяк не розганяється, тому акцентувати увагу на ньому не будемо. Шкода зброї розділена на фізичну та магічну, проте магічна частина настільки мізерна, що ефективно посилити її амулетом з магічним скорпіоном або магічною сльозою не вийде. Загальні відомості про зброю у нас є, тому час переходити до білдів. Загалом меч ночі має стандартний мовсет катани, але силова атака є унікальною та являє собою два відносно швидкі діагональні удари. Використавши попіл війни, персонаж на короткий час займає стійку та виконує серію швидких діагональних ударів, подовжених чорним полум'ям. Попіл війни також можна зарядити. У такому випадку стійка триває трохи довше, а шкода та дальність прийому збільшується. Також після використання попілу війни можна швиденько виконати силову атаку, що добре станить невеликих ворогів.
По еквіпу я використовую власний меч ночі, покращений до плюс 10 камнями мороку, будь-яку печатку для накладання бафів, білу маску для бафу при накопиченні статусного ефекту кровотечі та решту комплекту броні Солітьюду, або навіть броні із зеленої міді, якщо вам дозволяє витривалість. Також можна носити з собою будь-яку зброю з сепуку для моментального спрацювання ефекту білої маски перед босфайтом, бо кровотечу накласти цією катаною доволі важко. По талісманам я використовую талісман з гнилим вонючим мечем для збільшення шкоди від послідовних атак, гербовий щит дракона для підвищення фізичного захисту, уламок Олександра для збільшення шкоди від попелу війни та ікону Годфрі для збільшення шкоди від зарядженої версії скіла. Тут ви можете також експериментувати, використовувати протез Мілісенти замість крилатого меча, або якщо ви вже на NG+, то доволі ефективно буде використовувати обидва ці талісмани. Можна ще, наприклад, ікону Годфрі замінити на талісман з дворучним мечем, якщо ви частіше використовуєте силову атаку, ніж заряджену версію попелу війни, або навіть талісман повелителя крові проти ворогів, слабких до кровотечі. По сльозам я використовую тверду опалову сльозу для збільшення захисту та тріснуту шипату сльозу для збільшення шкоди від послідовних ударів. Тут, власне кажучи, все, тепер перейдемо до бафів і статів. По бафам, звичайно ж, золота обітниця, а також новачок у нашому сетапі захист чорного полум'я, що збільшить захист абсолютно від усіх типів шкоди на 30% протягом хвилини. По статам все досить просто. ХП 60, хардкап, база, витривалість у мене 45, але можна і менше, якщо носити менш важку броню. Сила 11 для використання зброї, віра у мене 33 для різних бафів, але можна мати і 25, якщо не користуєтесь виєм Шабрірі або чорним полум'ям, а не даєте перевагу іншим видам бафів, це як парфуми або м'ясо. Спритність у мене 99, бо дозволяє рівень, проте 80 буде якраз, більше має небагато сенсу. Решта у мене в манну, мобіл та орієнтований на використання попелу війни.
Don't you dare approach Miquella the Kind. Needle Knight Leda, Dryleaf Dane, and our ally will never allow this. I am the Redmane Freya. The time has come.
Комбінація попелу війни і силової атаки буде досить ефективною у ПВП та поєдинках з NPC, оскільки ці атаки можна використовувати почергово, станячи ворога та наносячи значної шкоди. Ця зброя стане у нагоді при битві з Ледою та її союзниками у Енір і Лім. До речі, на пізніх етапах DLC я вирішив більш сконцентруватися на захисті, ніж на шкоді, бо дамаг у босів став досить лютим, а приріст ХП після 60 буде мізерним, все як у житті. Найбільшим мінусом цього білда є відсутність гіперармору на попілі війни, тобто всю серію атак можна легко збити, особливо враховуючи необхідність витримати стійку. Затримка при застосуванні стійки буде також дуже неприємною у бою, наприклад, з Бейлом Жахливим, оскільки бос буде просто злітати та приземлятися на іншому кінці арени, або карати вас вогняною блювотою собі під лапки, поки ви займаєте стійку. Проте вбити його цим білдом цілком можливо, але, як на мене, трохи заморочно, тому далі я розповім вам про іншу зброю, яка легко допоможе вам впоратись як з Бейлом, так і з Раданом.
Зброя Анни, молодшої з сестер, на мою думку, є більш зручною та ефективнішою за катану. Мувсет кігтів звичайний, швидкі діагональні удари з кроком уперед. А ось заряджені силові удари вже набагато цікавіші, оскільки окрім самого удару у противника ще летить дротик при будь-якій з атак. Але головна фішка, звичайно, це попіл війни. При його використанні ви випускаєте значно більшу кількість дротиків, та відповідно чим ближче ворог і чим більший його розмір, тим більшу кількість шкоди він отримає, і тим швидше буде накопичення ефекту кровотечі, незважаючи навіть на низький показник цього ефекту на зброї. Ще однією великою перевагою кігтів ночі є те, що білд майже повністю повторює попередній, окрім власне зброї та одного талісману, що дозволить вам ефективно змінювати білди по ситуації. Ковальський талісман збільшує шкоду ваших метальних атак на 10%, тому саме він і стане у нагоді замість ікони Годфрі. Всі решта талісманів, як і стати, бафи та сльози, залишаються абсолютно такими ж, як і у попередньому білді. Що ж, тепер варто дізнатися один неймовірний факт про нашого боса. Бейл – це дракон. Не стримуйте емоції, я сам був в шоці, коли дізнався. І, як всі дракони, він отримує підвищену шкоду у голову, тому наша ціль буде триматись до неї поближче, щоб якомога більше дротиків влучало. І не знімаючи лок з голови, спамити драконячий писок попелом війни. Якщо робити це влучно та вчасно, можна навіть пару раз за босфайт викликати у нього кровотечу. Для цього босу це більш ніж нормально, бо супротив статусним ефектам у нього бадьорий. Як перевагу попелу війни я ще вирішив відмітити, що оскільки вам не потрібно наближатися до туші, щоб виконати удар, бос буде рідше виконувати свою бридку маргінальну атаку, на яку я постійно підставляюсь. Я маю на увазі блювання під себе. Пройде зовсім трішки часу доволі несейвового бою, та гігачада серед драконів буде подолано. Щодо консорта Радана, фінального боса доповнення, то перша фаза дуже легко проходиться цим білдом з мінімальним розміном. А от з другою фазою справа буде набагато складніше, оскільки вона заслужено входить до топ-5 битв в історії аніме. Дивіться самі.
Gör som vi till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer. Gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen. Det blir en sensation överallt förstås. På fester kommer alla att släppa loss. Kom igen.
Але з певним відсотком скіла, везіння, терпіння, вчасно прокнутого бліда та більш ніж 10 траїв ця перешкода буде здолана, а разом з нею і доповнення Shadow of the Erdtree. В останньому патчі боса трішки пофіксили, тепер деякі атаки стали легше зчитуватись, у деяких атак зменшили range та після однієї з комбінацій боса збільшили затримку.
Тому наразі бос мав стати трохи легшим, бо це відео я 3 тижні намагаюсь доробити, а от футажі записані ще до патчу. Ну а ви, по-перше, підписуйтесь на телеграм у описі до відео, там є чатик, буде більше людей, буде веселіше. Пишіть у коментарі, як вам відео та про яку зброю чи білд чи механіку мені розповісти у наступному ролику, або загалом пропонуйте теми чи формати для відео. Це може бути і не Elden Ring, що завгодно. Посилання на місце розташування предметів на інтерактивній мапі або квести, за які їх можна отримати, я також залишу в описі до відео. Сподіваюсь, вам сподобалося і на цьому прощаюсь. Пока!
Kommer alla släppa loss. Kom igen, nu tar vi stegen om igen. Wow, wow. Så rör på era fötter och vicka era.